Я прожив у зимових горах сто днів, де у мене немає нормальної їжі, то у мене є тільки два дерева. Мені вдасться збудувати величезний замок зі стінами, а також купу автоматизованих ферм. На це відео я витратив більше ста годин свого життя. Тому з вас підтримка каналу, а з мене крутезний контент.
Я заспавнився, одразу оглянувся, та якщо ви теж хочете пограти на цьому сіді, напишіть у коментарях слово сід, ну або можете ще пару ласкових написати. Я одразу почав вбивати цього тіпа, та як дурень чуть би не помер на самому початку виживання. Я довго думав, яке дерево зрубати, включив сігму та вирішив не здобувати дівчаче дерево, а тільки виключно дерево для жорстких гігачадів. Зробив перші паростки, та як і всі майнкрафтери, скрафтив собі верстак. Здобув незначну кількість каміння та змайстрував кам'яне кайло. Я накопав ще трішки каміння, змайстрував собі кам'яні інструменти. Пізніше я чуть би не замерз в снігу, але то таке. Бігав по горам та помітив залізо, тому я вирішив його здобути. Я знову впав, та у мене залишилось пів сердечка, до того я хотів їсти. Я швиденько змайстрував пічку, поставив залізо на переплавку, змайстрував ножиці, підстриг рандомну вівцю, та мені дропнулась всього лиш лише одна вовна. Цього було замало для крафту ліжка, тому зі всього кругляка я вирішив зробити собі маленьку комуналку. Доробив стелю, встановив двері. Так як у мене не було на чому поспати, я цілу ніч бився головою об стіну. На ранок наступного дня я змайстрував відро, почав розчищувати територію для майбутнього городу. Зорав всю територію кругом джерела води, засіяв все насіння, яке знайшов, зробив трішки кісткового борошна, та прибутком, як ви бачите, навіть не перекусиш. Також я засадив трішки дерева. Знову настала ніч, тому я цілу ніч просидів під землею. Вирішив, що так продовжуватись не може, та відправився у гори. Знайшов ще одну вівцю та постриг її. На цей раз вона дала мені дві вовни. Також я вирішив знести цю комуналку, тому що вона мене просто вибісила. Так як у мене не було навіть дерева для банального крафту ліжка, мені прийшлося зрубати вишню. Та я нарешті змайстрував ліжко. Пізніше мені не було чим зайнятися, тому що у мене не було ані їжі, ані банальних сердець. Тому мені прийшлося чекати, поки виросте пшениця. На жаль, вона не росла, але зато виросло дерево. Зрубав дерево, яке виросло у мене на очах, зробив кам'яну лопату, почав викопувати якусь землянку, поставив все потрібне для життя, та у мене вийшла мега крутезна хата. Починало вечоріти, тому я вирішив зробити свою нору більш безпечнішу для проживання. Я не хотів спати цієї ночі, тому що я просто був на приколі. Тому я вирішив зробити другу кімнату в цьому бункері. В цій кімнаті буде жити земля, я не знаю навіщо, ну, по приколу. Також я подбав про власну персональність, тому вирішив впаяти заодно двері. А якщо серйозно, то мені потрібен був кругляк для того, щоб зробити сходинки. Я вирішив зробити міні-євроремонтик. Тепер як нормальна людина буду підніматися по сходам, а не по блокам в два квадратних кілометра. Мені вже реально не було чим зайнятися, тому я просто вирішив поспати. На ранок наступного дня я не міг вийти зі свого бункера, тому я зробив більш безпечніший вхід. Також у мене була одна єдина проблема: я завжди хочу їсти. Як дика сволота. Я вирішив зробити собі щит, так як у мене пів сердечка, та мені потрібно бути максимально акуратним. Я на Наглядав за цим блоком, йому було дуже самотньо, тому я заселив ще один блок землі та вирішив їх більше не турбувати. Як ви можете помітити, у мене виросла одна пшениця. Тому я одразу зробив одну хлібину, та як ви можете зрозуміти, це мені дало абсолютно нічого. Я пішов спустошити свій мочовий міхур, а також хавати. Та за цей момент АФК виросло дофіга пшениці. Тому я всю її зібрав, зробив трішки хліба та навіть нарешті зміг нормально поїсти. На ранок наступного дня я вирішив знести цю землянку.
Я почав розчищувати територію, та ось результат п'ятихвилинної роботи. Виріс якийсь гомункул, я вирішив зрубати стовбур, а все остальне дерево просто нафіг підпалив, тому що я не збираюсь витрачати свої нерви на цю ерунду. Поставив дві скрині на поверхні та зложив всі непотрібні ресурси. Забрав ліжко з бункера, прикрив цей ваш бункер та вирішив поставити ліжко на вулиці. Свіже повітря — це завжди корисно. Так як мені потрібно було більше їжі, я вирішив розширити свій город. Я досить порядочна людина, тому я вирішив змінити ось цей камінь на ґрунт. Вирішив зробити мікрозагін для гіга-худоби. Гіга-худоба, єбай! Не без проблем я загнав корів, але це не важливо. У мене не було багато заліза, тому я пішов грабувати гори. Накопав стільки, скільки хотів. Я хотів зробити шкіряні чоботи, тому мені прийшлося перерізати трішки крувок. Але, на жаль, мені випала недостатня кількість шкіри, я був буквально трішки нервовий. Та сука, блядь, Саня Майнкрафт! Пізніше я зробив залізні обладунки, до мене з дружніми намірами прийшли гості, я їх прийняв з білим снігом, спойлер, вони позамерзали. Нафармив шкіри та зробив крутезні макасіни. Ці гумаки допоможуть мені не здохнути в снігу та не повторити долю цих тіпочків. Мені сподобалося, як вони мерзли, тому я продовжував дивитися на муки цих довбенів. Вирішив сходити у шахту, підірвав двох кріперів. На мене пішла величезна орда зомбі, а все це із-за того, що тут був спавнер. Я одразу освітив його, у скринях було гімно. Так як цей спавнер буквально був під моєю базою, я вирішив зробити ліфт, щоб спокійно міг спускатися та вбивати цих придурків. Повернувся до майнингу айрон коїнів, знайшов якийсь засраний біом, де чуть би не насрав штани від потемніння в очах. Це все було немарно, так як я з обісраними штанами на вдачу два знайшов діаманти. Знайшов величезне озеро лави, я одразу вирішив зробити собі діамантове кайло. Та мені на думку прийшла геніальна ідея заспідранити портал в пекло, але є але. Я більше ніж десять хвилин будував портал. Актив... Блядь, активував портал, та як ви думаєте, що мені не сподобався портал, тому я просто як останній лох заспідранив шістнадцять штучок обсидіану. Повернувся додому та зробив портал у пекло. Зробив золоті черевики та відправився у пекло за допомогою моду монтаж. Це зайняло одну секунду. Трішки оглянувся та зрозумів, що я в повній сраці. Почав шукати фортецю та знайшов я її доволі швиденько. Якщо тут є недовірливі пани або пані, то ось прискорене відео, як я її знайшов. Мене одразу зустріли візер скелети, яких я своїми обіймами вбив. Також був один блейз, якого я вбив, та він навіть соізволив дропнути мені палицю. Забрав всю калину, а також весь гній, який просто безтурботно лежав, але тепер він буде лежати у моїй кишені. Повторив цю всю процедуру.
О, перша скриня, і що тут? Ем, блять, ладно, заберемо то гамно.
Заточив буханку хліба, а пізніше отримав досягнення побриті ніжки. Якщо вам теж цікаво, звідки у мене такий мод на досягнення, то це вже не мод, а психічне захворювання, малолітній дебіл. Знайшов спавнер блейзів та почав лупцювати їх по повній програмі. Нафармив аж чотирнадцять палиць, хотів повертатися додому та згадав, що мені потрібно також перлини для крафту очей Енду. Але так як я лінива срака, мені було ліньки шукати ліс ендерменів, тому я просто вирішив здобути золото. А також я знайшов цифру один з кістяних блоків, вкрав трішки кісточок динозаврів, так як я бідний, мені прийшлося зрубати новий вид рожевого дерева та зробити свій верстак і не жалітися. Переробив нагетси з кей еф сі в золоті злитки, викопав могилу та почав торгуватися з цим пігліном. Мені вийшло виторгувати гумаки, я чекав на перлини та зрозумів, що мене просто нагріли на нагетси з кей еф сі. Обізвав їх свинотами. Блін, вони не обідались, тому я обідався і пішов від них. Від стресу в п'ятнадцять років я вирішив здобути до хрена кісток динозаврів. Так як у мене не було перлин, я вирішив здобути їх найбанальнішим чином. Збудував накриття в два блока, повбивав цих гуманоїдів. Я здобув всі хренобори, тому я спокійно повернувся додому. Так як у мене немає нормального сета броні, я змайстрував пару кайл, зробив до хрена кісткового борошна та почав вирощувати пшеницю, тому що у мене дуже мало їжі. Мені потрібні були діаманти, я знайшов місце, де можна викопати шахту. Ця ідея була найдебільнішою в цьому виживанні, тому що потратив дофігіща часу, а отримав буквально нічого. Як ви можете помітити, я почав копати діаманти незвичайним способом, та це була моя друга фатальна помилка в моєму житті, так як за одну годину здобув нуль діамантів, рівно нічого. Тому я відказався від цих всіх лайфхаків та повернувся до дідовського способу здобування діамантів. І ось диво, простим методом я здобув чотирнадцять діамантів, а тим вашим навороченим нуль. Динамічно повертався додому та дивився на координати. До речі, день тринадцятий. Також я по приколу вирішив написати, скільки мені ця канава принесла діамантів. Повернувся на базу та зробив новий склад, щоб зложити весь мотлух, який я накопав. Також до мене прийшов п'яний бухий сусід, який чуть би не згорів на дивані з львівським різдвяним. Точніше, він згорів тільки не на дивані. Також від порталу у пекло я вирішив зробити доріжку до самої шахти. Не дай Бог ще загублюсь. Також вирішив зробити міні-ферму калини, але навіщо вона мені, фіг його знає. Також на початку виживання я поставив собі ціль не покидати ці гори, але мені прийшлося покинути гори заради тростини. Думаю, не буде кайф, якщо я ціле виживання буду бігати як недорозвинуте чмо, тому це вимушені міри. Також я не міг втриматись та разом зі собою захопив новий вид дерева. Мої оченята примата були дуже раді бачити це дерево, так як я фанат сосни. Також я знайшов аванпост розбійників, швиденько спас големчика, забрав калину два крапка нуль, також залутав скриню, в якій були ковальські шаблони та дорогоцінна морква. Трішки побалувався з рогом та відчувся справжнім вікінгом. Знайшов тих самих вівець, яких постриг ще на перший день виживання. Я постановив, що в цьому стаді є лишні, тому я швиденько їх ліквідував. У цих козочок не було хоме, тому мені прийшлося збудувати їм нову хату. Заводив овечок і, як завжди, прилізло якесь зелене чмо, яке чуть би не підірвало моє м'ясо. На щастя, все обійшлося, та мені вдалося загнати цих дорогоцінних звірів. Я не хотів залишатися приматом до кінця виживання, тому я вирішив зробити невеличку ферму тростини. Також я зрозумів, що мені замало цього шматка території, тому я вирішив поступово переїжджати в ось цю вирву. Вирва — це воронка по-українськи. Для початку я вирішив перекрити ось цей водоспад,
Так як вся територія була зі снігу, я вирішив замінити незначну частину території на ґрунт. Мені не вистачало ґрунту, тому я здобував його навіть у шахтах. Зазначу, я хотів зробити всю територію з ґрунту, вийшло... Ай. Я зрозумів, що це поки що не мій рівень, та залишив цю справу на потім, так би мовити, не на часі. Насправді, я збрехав, пізніше я намагався щось зробити, але користі з того було небагато. Також зробив обжировисько своїм коровам, романтичний вечір овечкам, а після цього всі, хто попали під мою руку, пішли на консерви.
Шкіру відмовились брати на консервацію, тому я вирішив заінвестувати її в книжку. Та вирішив зробити собі стіл зачарувань. День двадцять четвертий, та він починається з того, що я стою замурований в незераку. Вирішив зібрати один гектар пшениці, взяв скрині з собою та вирішив потихеньку переносити ресурси. Забрав всю тростину, також весь гній з калиною. Зробив нові плантації тростини. У мене було дуже мало дерева, тому я вирішив зробити міні-садочок, де буду вирощувати його. Почав вирівнювати територію для того, щоб продовжувати вирощувати калину. Повірте мені на слово, після цього моменту я заб'ю на неї болт назавжди. Їжа мені потрібна, тому я вирішив зробити новий бурдель і не один, а цілих два. Також цього дня я зафігачив Сергійка, з якого випав залізний зуб. Також я вирішив освободити всіх корів, але мені потрібно було два гендери, тому я не став паритись та завів пару корів. Ну як пару, там було пару сотень. А всі, хто стояли на трасі, я повирізав їм кишечники. Також моя освободительська рука доторкнулась і до овечок. Але вони на свободі були менші, ніж корови, а іменно на п'ятнадцять цілих одну десяту секунди. Також у мене не було дерева, тому я зробив триста мільйонів колод. Зробив три книжкові полиці. Моєю головною ціллю було зробити стіл зачарувань, але так як для того потрібна тростина, а вона росте дуже-дуже сука довго, мені було нудно жити, тому я зібрався на гору та помітив селище. Як варвар забіг у село та зразу почав пиздити всю моркву та картоплю з городів. Забрав дорогоцінні книги, тому що наразі це ціль номер один. А також я забрав анальний лой. Межі моєї наглості навіть я сам не бачив, тому забрав навіть ліжко. Пізніше одного додіка я розвів на анальний лой. Після всіх обіцянок, що він стане священником анальної релігії, коли селян вже був у пастці, я сказав йому правду.
Тепер на завод, блять.
Я одразу його працевлаштував. Також по гайдам зі своєї голови я хотів зробити ферму селян. Я навіть привів ще одного селяна, але треба було будувати ферму по гайдам. Все працювало взагалі не так, і я втратив приблизно п'ять майнкрафтовських днів на цю хрень. Тому я просто зніс ту фігню та вирішив замурувати селян в дошках на перший час. Виросло дофігіща тростини, тому я всю її зібрав. Мені потрібна була шкіра, тому я зробив настільки великий геноцид, що в живих залишились тільки діти. Зато стак стейків в пічці — це просто ляпота. Зі всієї шкіри я зробив книжкові полиці, та мені не вистачило всього лиш три книги. Нарубав до хрена дерева, здобув тростини, роблю останні три книги, та мене вдарив якийсь чмошник. Спокійно доробив книжкові полиці, розчистив територію та вирішив, що тут я буду чаритись. Хотів зробити підлогу, та зненацька виросла ялинка, яку я в моменті агресивно зрубав. Поставив всі книжкові полиці та на всі діаманти зробив грудак і шолем. Зачарив нагрудник на якесь гімно, а шолем на якусь дристу. Змайстрував точило, щоб зняти чари, і мені навіть не повернули ту кількість рівню, яку я віддав. Я порішав це питання парома консервами, зачарив ще раз, і це вже було покраще, але не ідеально. Я вирішив зложити цю броню в банк під назвою Скриня. Я не збираюся ні з ким зараз битися, тому це буде безпотребно носити діамантову броню. Але так як битися мені прийдеться з драконом, я відправився до спавнера зомбі. Очевидно, що я зробив? Я зробив банальну фармілку досвіду. Як ви можете зрозуміти, я дуже довго і нудно фармив досвід. Півгодини я фармив цей йо рівень. Постарався зачарити ще раз грудак і, коротше, це безсенсно. Для того, щоб нормально зачаритись, потрібно дофіга досвіду, а найкращий метод здобування досвіду — це ферма ендерменів. Тому я вирішив вбити дракона. Доволі довго підготовлював ресурси, зробив очі енду, кинув перше око, і воно полетіло кудись. Одним словом, я відправився вбивати дракона, я ламав кристали сніжками, також був дуже небезпечний момент, де я міг втратити цей світ. Я був дуже радий. Я хотів закидати дракона сніжками до смерті, але, на жаль, він не отримав урон. Я хотів атакувати ліжками, але це чмо моментально взлетіло і не отримало навіть капельки урону. Мені залишалось пару ударів, і він знову взяв і злетів. Нормально? Але він недовго літав. Забрав весь досвід. До речі, я вбив дракона на тридцять шостий день. Прихопив зі собою яйце, а пізніше я безпардонно будувався ніндзя-бріджингом над прірвою. Слава Аллаху, я кинув перлину і мене телепортувало туди, куди треба. Я хотів заскрінити координати, та зненацька на мене напало два ендермена, які чуть би не зафігачили мене своїми чорними руками до смерті. У мене вистачило ай к'ю для того, щоб розлити воду. Я буквально пройшов сто блоків і побачив End City. Це було неочікувано. Це був просто шикарний End City. Також я залутав дуже дорогоцінну річ – лопату. Залутавши всі скрині, я відправився на корабель. Забрав елітри, у скринях було багато дорогоцінних ресурсів. Я вийшов, так би мовити, на дзьоб корабля та побачив ще одне міні-End City. На одному диханню елітрів я спокійно долетів до назначеної точки. Я не очікував чогось великого в цьому End City, але у скринях я знайшов просто офігезну броню. Я навіть знайшов шолем налагодження, а також ще одну пару штанів. У мене були забиті кишені діамантовою бронею, тому я вирішив, що мені цього достатньо. Заточив сочного стейка, повернувся додому. Я одразу зробив собі пару шалкер-боксів. Так як у мене було багато досвіду, я вирішив зачарити собі діамантові інструменти. Чари доволі непогані, але тут не вистачає лагодження. На тридцять восьмий день я відправився у пекло. Я не знаю навіщо, але я здобув дофігіща незераку, а також багато світокаменю. Повернувся додому, та я допер, навіщо я ходив у пекло. Перше — це здобути будівничі матеріали, а друге — здобути штучки-дрючки для того, щоб варити зілля. Ну а тепер, щоб ви розуміли, я просто тридцять хвилин життя витратив на те, щоб пофігачитись з мобами. Мені потрібно було скло, а для скла пісок. Тому я спокійно здобув піску. Та на мене нарвалися розбійники. Я думав, що немає нічого страшного, та вбив чувака з цією тряпкою. Повернувся додому та почався набіг. Я просто приохренів, так як забувся, що у моїй канаві є пару селян з професіями. Майнкрафт сприйняв цей регіон за село та бахнув мені рейд.
Як дурень думав скинути ефект молоком, але це не допомогло, так як вже було запізно. Перша хвиля була доволі простою, так як набіг був невеликий. Плюси мого місця проживання були доволі великими, так як велика кількість розбійників просто тупо замерзла в снігу, тому я навіть не напрягався. А от де я напрягався, це в набігах, де були якісь йобні буйволи. Був заклинач, якого я так добряче підсмажив, а потім втік, бо чуть би сам не помер. Добив набіг, та мені дали герой селища. Ну, якщо це можна назвати селищем. А пізніше я рандомно бігав та підібрав смажений тотем. Це все було добре, але я хочу зробити trade hall, де зможу купляти різні книги по типу лагодження. Для trade hall у мені потрібні селяни, тому я вирішив збудувати типічну ферму спарювання. Добудував ферму, і якогось фіга почався ще один рейд. Я просто розмотав всі фази та здобув ще один тотем. Коли закінчились всі рейди, я взяв двох селян та пустив їх на спермзавод. У селян почалися романтичні зустрічі, тому в скорому часі наше село поповниться новими маленькими чельками. Це ще що таке? Так як селяни родяться, я хотів почати будувати trade hall, але немає рівної території для будівництва. Тому я вирішив масштабненько так вирівняти територію. Пройшло доволі багато часу, та на фермі було дуже багато новонароджених селян. Тому я прийняв рішення будувати trade hall. Для нього мені потрібно було багато ресурсів. Мені потрібно було дофіга дерева, тому я виростив дерево-переросток, назбирав всі ресурси для trade hall а та почав його будувати за допомогою лайтматики. Сама будівля була бомбезною, але залишилось найгірше – це привести селян. Таким чином я завів по одному селяну в кожне місце праці. Це зайняло десь приблизно годину. Але і на цьому не кінець. Мені потрібно, щоб буквально кожний селян продавав книгу на топовий зачар. Я прибрав всю залізницю, також вбив селяна, який розважався з овечками. Цікаво, як він втік. За пару хвилин я вибив ефективність п'ять, але я не зупинявся. Та з часом мені вдалося вибити лагодження. Я продавав палиці лучникам, а все заради того, щоб закріпити торги. Та я вибивав книги ще так приблизно годину. І щоб ви розуміли, кожна кабінка була з дуже цінними книгами. Але ціни на книги були більші, ніж вся економіка України. Я з цим був не згідний, тому дочекався ночі, щоб нафармити ресурсів для зілля варіння. Зробив золоті яблука, знайшов зомбі та пустив селяна на роздерзання. Кинув зілля слабкості та дав захавати яблуко. Після того, коли селян одужав, я побачив знижки в п'ятдесят процентів. Але, чесно кажучи, мені не хотілося робити цю всю процедуру тисячу разів, тому я змирився з ціною одна українська економіка за одну Майнкрафт книгу. Десь мене точно намахують. Одного бібліотекаря я просто взяв та розторгував по максимуму. Та тепер він продає ярлики. У мене не було смарагдів, тому я просто здобував дерево. З дошок робив палиці та продавав їх лучнику. На всі гроші я купив два ярлика. День шістдесят сьомий, та у мене шість залізних злитків. Це було дуже мало. Я швиденько пофіксив ситуацію тим, що почав копати залізо у горах. Але залізо не резинове. До мене доторкнулася йобана бідність, тому я змайстрував ковадло. Перейменував ярлик, який символізував рекомендації українського ютубу. От хто-хто, а візі на часі. Так як я пішов їсти їжу богів, я став АФК. Повернувшись, я одразу почав будувати ферму заліза, щоб більше ніколи не ходити в обісрані шахти.
Та на сімдесят другий день ферма заліза була повністю добудована. Отже, залізом я забезпечений, але в мене до сих пір немає нормальної зачареної броні. Тому я відправився у шахту для того, щоб накопати дофігіща будівельних матеріалів. До речі, чуть би не здох, коли вилітав зі шахти. Настриг багато листя, зложив всі ресурси у шалкер та швиденько на елітрах полетів до Енду. Пригнув у портал з відчуттями, та як тобі я йду вбивати дракона. Але я прийшов робити ферму ендерменів, а не вбивати дракона. Тому я розлив відро лави та чекав, поки лава повністю опуститься на саму нижню висоту. Після того, як лава повністю спустилася, я розлив воду, щоб утворився величезний стовбур з кругляка. Зробив довжелезну дорогу на сто двадцять вісім блоків. А після того почав будувати ферму. Ендерміту я також дав назву, та це був Делаймен. Якщо щось, це мій кент на його канал, посилання в описі. Але Делаймен здох. Я купив ще один ярлик, переназвав Ендерміта, зламав один блок каміння, та ферма почала працювати. Я протестив ферму, та це був просто сплошний кайф. Я моментально повернувся додому та почав рубати дерево та продавати палиці лучникам. Цією рутиною я займався приблизно дві години. Натрейдивши смарагдів, я одразу купив аж цілих вісім книжок на зачарування лагодження. Я взяв всі потрібні ресурси та мигом відправився у Енд. Чуть би не провалився у безодню, якщо б це сталося, то все. Відео б закінчилось. Біля ферми ендерменів я зробив міні-накриття, а потім це все накриття я покрив ковриками, щоб сюди не телепортувались ендермени і не видавали дебільних звуків. Поставив стіл зачарувань, не забув про дуже важливі блоки професії, а саме точило та ковадло. У мене була так собі броня, тому я вирішив зняти всі чари, а потім почати жорстко чаритись та вбивати ендерменів. Фух, я заєбався. Я дві години зачаровував броню, ну але вона просто шикарна. Коротше, я смотаюсь додому. Надіюся, вам сподобалася нарізка. Я повернувся додому, та так як це вже вісімдесят другий день, я вирішив збудувати величезні стіни, а також замок, в якому буду жити. Ось частина ресурсів, які мені потрібні, і це навіть не половина. Тому я здобував купу різного каміння. Це був дебільний спосіб здобування кругляку, тому я загрузив лайтматику та почав будувати офігезний генератор каміння. Генератор був дуже класним, так як треба було просто зажати ліву кнопку миші, і все. За одну годину мені вдалося накопати аж пів скрині каміння. Я загрузив лайтматику та почав будувати величезні стіни. Ну ніфіга собі, ті стіни виглядають настільки круто, що мені аж страшно тут перебувати. Але от що було непередбачуваним, це ось ця хрень над моєю головою. Це частина замку. Ви думали, замок збудований? Типу все? Та ні, я витратив ще дві години на те, щоб відбабахати ось цю красоту.
І до речі, у мене тут навіть є інтер'єр. Це типу склад, і мені його вистачить з головою. І нарешті я поспав не на дворі. На який там день? дев'яносто п'ятий? Ммм, перший раз поспав нормально. До речі, я переніс повністю всі ресурси. Я зробив задній вихід, і та, якщо на цьому відео набереться дві тисячі лайків, у моєму неіснуючому телеграм-каналі я розіб'юся насмерть об ці двері. І це все в Minecraft Hardcore. А також на дев'яносто шостий день я вирішив провести стежинку до трейдхолу. Траві не вистачало тестостерону, щоб зарости як мавпа, тому я додав хімічних добавок, і тепер трава стала волохатою, як моя срака. День дев'яносто сьомий, та моя демократична душа взяла купу ліжок. Я відкрив новий портал десь у себе на горищі та відправився у пекло, якого хера я заспавнився в тому самому місці. Це знати точно не мені. Я прокопався на якусь там висоту та забрав зі шалкера весь свій боєкомплект та підірвав більше ніж стак ліжок. Мені вдалося здобути двадцять стародавніх залишків, повернувся додому та поставив на переплавку весь незерит. Зробив стіл коваля, з усіх уламків у мене вийшло п'ять незеритових злитків. Хотів прокачати броню до незеритової, але згадав, що мені потрібен покращувач. Я швиденько взяв ноги в руки та полетів шукати бастіон. На мене напав гаст, якого я зафігачив дроном F P V. А пізніше я знайшов бастіон. Оперативно забезпечив свою безпеку та залутав одне золоте яблуко. Помітив два золотих блока, яких я хотів присвоїти собі. Але я чуть би не віддав своє життя за два дебільних блока. Я не очікував десятитисячного десанту, тому побіг як ошпарений. В цей момент я реально думав, що помру, адже за мною біг брутальний піглін. Я дуже сильно панікував, але меч на відкидування мене спас. Я захавав золоте яблуко та вирішив, що я прийду та візьму стільки, скільки схочу. Повернувся назад та показав піглінам, хто тут батя. Я не то що нагло забрав два блока, я обікрав всі їхні скрині, а потім спустився та забрав всі золоті блоки. Забрав ковальський шаблон, повернувся додому та клонував незеритове покращення. А потім ще так три рази. Покращив броню до незеритової, наклав орнамент на чоботи, а також наклав жовтий орнамент на нагрудник. Тепер подивіться, який я стильний молодіжний. На сотий день я забрав всі злитки з ферми заліза, перевів все залізо в один з половиною стак залізних блоків, та на кінець я напився крепкого рому, і це виживання закінчене. Мільйон лайків, і я продамся в рабство.